Вітаю вас! Ми з вами вже підготували частину нашої аплікації. Будиночок у нас є. І продовжуємо нашу роботу. Сьогодні нам потрібно для роботи клей, ножиці, олівець або фломастер і наші заготовки з сухого листя і різних трав. Ще нам для остаточної роботи, для оформлення остаточного нашого виробу потрібні будуть наші паперові трубочки. І так, починаємо. Спочатку ми зробимо з вами сонечко. Ви можете використати прозорі листочки, які ми робили з клею, або жовтий, світло-жовтого кольора листочок. Беремо з вами клей і обводимо по кришечки наметочку нашого сонечка. Вирізаємо обережно, бо наш матеріал дуже крихкий і може розлетітися в різні боки. Притримуємо пальчиками і починаємо вирізати. Ось так сонечко вирізали. Майже ідеальне коло виходить. Зайве прибираємо, наносимо клей на листочок і приклеїмо наше сонечко. Ось так воно приклеїться. Притримали пальчиками, щоб схопилося. А тепер ми робимо дорожку біля нашого будиночку. Ми також можемо взяти або прозорий листочок, або листочок такого цікавого кольору, червоного або жовтого. Зрізаємо зайве, зрізаємо зайве І прикладаємо до нашого будиночку. Тепер наносимо клей на папір. Нанесли клей на папір, приложили наш листочок. Ось у мене вже є дорожка біля мого будиночку. В нас залишається ще багато вільного місця, і ми його починаємо оформлювати, як наче в нас великий сад або ліс. Беремо листочки різної форми, проклеюємо їх обережно, бо наші листочки дуже крихкі. І наклеїмо на наш листок картону, так як воно захоче лягти. Воно, дерева високі, вони можуть трішечки затуляти зображення нашого сонечка. Ось у мене така є висушена, бачите, віточка. Вона дуже крихка, тому я її не буду промазувати, а промажу сам картон. А віточку ось так приложу, притримуємо пальчиками, щоб наша робота взялася до клею, просохла. А далі ми беремо інші листочки і наклеїмо поруч або на ті листочки, які в нас вже є. Бачите, може порватися листочок, але не переживайте. Все, що нам потрібно, воно приклеїться. Бачите, поруч викладаю, наступний листочок беру, викладаю, промащую клеєм і притуляю до нашого виробу. Бачите, листочок на листочок наклеюється. Ось такий чарівний садочок у нас виходить. Вони різнокольорові, такі, як у нас і виходять дерева восени. Бачите, дуже висохли листочки, і вони крихкі-крихкі і можуть зламатися в нас. Тому працюємо дуже обережно. Ось так. Ось робота вже просохла, і я буду остаточно її оформлювати.
Зроблю бортики на своїй поробці. Беру паперову трубочку, заміряю, вона майже повністю лягає на мою роботу. Відрізаю краєчок рівненько, беру другу трубочку, щоб вона також була такого самого розміру, і відрізаю зайве. Отак підправила. Тепер змащую трубочку клеєм, змащую трубочку клеєм, прикладаю до своєї роботи, трішечки від краю відступіть. Прикладаю для того, щоб воно в мене було однаково з одного боку і з іншого боку. І ось так приклеюю наші трубочки з одного боку і з іншого боку. Бачите, як виходить оформлення роботи нашої. Беру ще трубочку і заміряю, скільки мені треба відрізати. Відрізаю краюшок, викладаю, щоб у нас однаково були відступи і з цієї сторони, і з цієї сторони. Заміряю від трубочки до трубочки, намічаю олівчиком і відрізаю зайве. Так як у нас прямокутна робота, то беремо ще одну трубочку і відміряємо таку саму довжину. Бачите, одна трубочка в мене короткіша, а інша в мене така довга ще. Я відрізаю, щоб у мене трубочки були однакові. Бачите, однакові. Промащую клеєм наші трубочки, промащую клеєм наші трубочки і прикладаю до нашої роботи. Ось так. З одного боку приложила, притримуємо пальчиком, і з іншого боку приложила. І з іншого боку приложила. Притримуємо пальчиком, залишаємо роботу свою для того, щоб вона гарно висохла. І подивіться, яка краса, який у нас получився гарний виріб. Подивіться.
Любі дітки, в нас гарний виріб виходить ось такий, ось такий. Я чекаю на фото ваших робіт. Гарної вам плідної роботи!